Доброго дня, я з України, знімаю околиці Філадельфії, Хавертаун. Це зона відпочинку. Стадіон. Бачите, я сижу в такому великому наметі. Тут відпочивають американці, які приходять на стадіон грати з дітьми, займатися спортом, бігати, дитячі площадки. І ось таке укриття. Трошки протікає, видно вже. Але під час дощу та в будь-який інший час від сонця тут себе почуваєш дуже добре. Поряд з правої сторони річка, внизу свіжість іде від води. Тут затишно, зараз нікого немає, а взагалі тут дуже багато відпочиває на вихідні дні людей. Отакий відпочинок. Там зверху колія, по якій їздить скоросний поїзд. Бачите, як багато бігають, займаються спортом людей. Швидкісний поїзд, він прямує прямо в Філадельфію. На одній з зупинок, а може й не на одній. Виходиш і сідаєш прямо в метро і потрапляєш в центр самої, самого міста. А ось там же вулиці з приватними будинками, де живуть середнього рівня американці. Затишно, спокійно, красиво. Живи та насолоджуйся життям. Бігають білки, підбирають якусь їжу або збирають жолуді. Вон одна, друга. Вони себе тут впевнено почувають, їх люди не трогають, тільки кормлять. Собак не пускають, щоб вони не ганяли цих білок. Це заборонено. Штрафні санкції будуть великі. Може будь-хто, хто побачить, викликати поліцію і далі проблеми за проблемою. Так що спокій всіх оберігається і цінується.
Ну, от і все. Щасливо. Зустрінемось дуже скоро. Хай вам щастить у всьому. Хай буде у вас прекрасний чудовий день. І не один, а все життя. Я бажаю від щирого серця спокою, затишку домашнього і всього-всього найкращого. До побачення! Зустрінемось скоро!